Добрий ранок, дорогі брати та сестри. Сьогодні хочу поділитися посланням апостола Павла, яке нагадує нам про єдність у вірі та безмежну благодать Бога. До Римлян три тридцять написано: «Є один Бог, який оправдує обрізання згідно з вірою і необрізання через віру». Апостол Павло у своєму посланні до Римської церкви описує, що в Божих очах юдеї та язичники мають одну спільну потребу – спасіння, оскільки всі є грішниками. Він пояснює, що гріх спирає будь-які відмінності між народами, показуючи, що шлях до Бога через виконання закону, яким прагнули йти юдеї, призводить до гріха і поклоніння тваринам замість Творця. Для язичників і юдеїв вихід один. Ні, нині ж, незалежно від закону, виявилась Божа праведність, про яку свідчать закон і пророки. А праведність Божя через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірить, бо немає різниці. Правда Божа в тому, що через віру грішник отримує праведність, оправдується даром Його благодаттю через викуплення, що в Ісусі Христі. Його Бог дав як жертву примирення в Його крові через віру, щоби показати свою справедливість і прощення раніше вчинених гріхів. Отже, через віру в Ісуса Христа ми отримуємо виправдання не за якісь наші заслуги, а виключно за Божою благодаттю. Нехай ця істина надихає нас кожного дня, нагадуючи, що наше спасіння – це дар любові, доступний для всіх, хто вірить.